Привіт, народ! Вітаю вас у першому випуску ігрової халяви у цьому році. І тут я, як зазвичай, розкажу вам про всі доступні ігрові безкоштовності, тож раджу всім додивитися це відео до кінця. Ну а сьогодні ми дізнаємось, якою останньою таємною грою стала в Epic Games, відберемо найвигідніші знижки на ігри, а в PlayStation подивимось на нове поповнення підписки. Ну а я перед початком випуску хочу розіграти серед вас гру Scorn. Умови, як завжди, дуже прості. Поставити лайк на це відео, написати абсолютно будь-який коментар і бути підписаним на канал, щоб не пропустити підсумки в наступному відео з ігровою халявою. Беріть участь, і якщо ви виграєте, але вам не потрібна буде ця гра, я куплю вам якусь іншу, яка зараз продається приблизно за такою ж ціною. Бажаю всім приємного перегляду. В Epic Games Store підійшли до кінця роздачі таємних ігор, і починаючи з восьмого січня нам знову роздаватимуть ігри у звичному форматі. Однак на момент виходу цього відео ви ще можете забрати дві останні таємні гри, якими виявились Wildgate та Total War three Kingdoms. Остання — це стратегія, події якої розгортаються в Китаї наприкінці другого століття. Гра поєднує покрокову глобальну карту з дипломатією, управлінням державою та економікою, а також епічні битви в реальному часі з тисячами воїнів. Wildgate, в свою чергу, це кооперативний екшен, у якому кілька команд гравців літають у космосі у пошуках артефакту, а по ходу матчів ви воюєте з іншими гравцями, відбиваєтесь від ен пі сі, лутаєте ресурси та покращуєте свій корабель. Дана роздача триватиме до восьмого січня вісімнадцята нуль нуль, а потім нам роздадуть Bloons ті ді шість. Це Tower Defense, де ви розставлятимете мавпочок із різною зброєю. Також я підготував найкращі новорічні знижки від епіків. Забираємо God of War усього за чотириста сімдесят дев'ять гривень зі знижкою в шістдесят відсотків. Uncharted Legacy of Thieves Collection, куди входять дві сюжетні одиночні кампанії, зараз можна взяти зі знижкою шістдесят сім відсотків. Batman Arkham Knight зараз можна забрати зі знижкою вісімдесят відсотків. І на легендарну третю частину Far Cry зараз діє знижка у вісімдесят відсотків.
Ціна виявилась надто високою.
До підписки пі ес Plus Essential додали кілька нових тайтлів, які можна буде забрати вже з шостого січня. Цими іграми стали Need for Speed Unbound, Disney Epic Mickey Rebrushed та Core Keeper. До речі, що стосується підписки пі ес Plus, то починаючи з цього року вона стане ексклюзивною для пі ес п'ять. Водночас власники пі ес чотири зможуть розраховувати лише на поодинокі кросген ігри в добірках. Ну а на цьому все. Буду радий бачити вас у Моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. Ну а що стосується розіграшу в попередньому відео, то ось наші переможці. У вас є двадцять чотири години з моменту виходу цього відео, щоб написати мені в Telegram і забрати свій приз. А якщо ж вам відео сподобалось, обов'язково прожимайте добротний лайк і про дзвіночок не забудьте, інакше пропустите нову халяву або підсумки розіграшів. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.